То що буде, скажіть, ми вже нікого не чекаємо.
Чекаємо, підійдуть, ну порушимо трошки графік доповідачів. А? Все. Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу регламентної комісії. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів та мирних жителів. Дякую. На розгляд комісії винесено 48 основних питань, 83 земельних питання та 7 додаткових запитань. Перших 10 запитань, і Тетяна Михайлівна казала, що є ще 10 готується проєктів рішень по присвоєнню почесного громадянина посмертно. Наразі є дані про Кшевецького, Сафронюка, Галицького, Гикавчука, Ткачука, Малахівського, Трасіуха, Дроздовського, Ващука та Коцюби. Це наші загиблі герої, яким присвоюється звання посмертно. Наступний доповідач нас потрібно призупинити.